Взагалі, мені здається, у нас у суспільстві є такий трішки хибний стереотип, що наукова діяльність, вона є надто відірваною від реального сектору. Вони є класні спеціалісти, але саме зі своїх питань. Мені здається, що взагалі навчання на аспірантурі, воно побудовано дуже хорошим чином.
Кандидат економічних наук, доцент кафедри страхування, банківської справи та ризик-менеджменту.
Добрий день, мене звуть Балицька Марія Валеріївна, я кандидат економічних наук, доцент кафедри страхування, банківської справи та ризик-менеджменту економічного факультету. Напевно, вона виникла у мене ще під час навчання на магістратурі. Як і більшість студентів, я спробувала себе в реальному секторі, вирішила поєднувати навчання та роботу за спеціальністю. Я працювала у фінансовій компанії і, напевно, цей досвід допоміг мені зорієнтуватися, зрозуміти своє бажання далі розвиватися у науковій сфері. Я просто побачила, що в реальному секторі працюють дуже хороші спеціалісти, але вони в силу специфіки професії починають бути дуже вузьконаправленими. Тобто вони є класні спеціалісти, але саме зі своїх питань, з питань своєї компанії, з питань того сектору, в якому працюють. Натомість в університеті я спостерігала, що викладачі – це більш люди з широким кругозором, тобто вони є ерудованими, вони можуть в будь-якому питанні розібратися доволі швидко і запропонувати свою експертну думку. І в них формується так зване системне мислення. І, напевно, ось під час цього досвіду я зрозуміла, що я не готова зупинитися і ставати вузьконаправленим спеціалістом, що я хочу зберегти в собі ось це вміння, як у студента, розбиратися легко в будь-якому питанні, загалом розуміти, що відбувається в економіці, в новинах, вміти їх одразу будувати якісь причинно-наслідкові зв'язки, а не лише бути спеціалістом у якомусь своєму вузькому питанні. Мені здається, що взагалі навчання на аспірантурі, воно побудовано дуже хорошим чином, що людина в цьому процесі може спробувати різні варіанти. Тобто, звісно, що саме навчання передбачає написання дисертації, це вже є наукова робота, в яку аспірант втягується. Крім того, ще є асистентська практика, де ти також маєш можливість спробувати себе у якості викладача і все ж таки до моменту захисту дисертації зрозуміти, чи це є твоє викладацька діяльність, чи все ж таки, можливо, лише науковою діяльністю це закінчується. Тому, коли я навчалась на аспірантурі, я вдячна своїм наставникам, своєму науковому керівнику Пікус Руслані Володимирівні, завідувачем моєї кафедри на той момент була Берказюк Наталія Валентинівна, і мені здається, вони просто геніально побудували роботу з молодими науковцями, коли давали їм можливість справді бути повноцінним викладачем. І ще плюс, як на мене, це здоровий колектив.
Внутрішні відносини на кафедрі також грають велику роль, тому що колеги старші, більш досвідчені, допомагають молодим спеціалістам зростати, вчитися чомусь новому, вказують лагідно на якісь, можливо, недоліки, помилки і таким чином дозволяють постійно вдосконалювати свою роботу. Тому, як на мене, саме в цей момент, коли мені давали можливість відчути себе молодим викладачем і при тому не так сильно, скажімо, критикували, якщо щось не виходило, звісно, що таке теж траплялося. Це така робота, про яку ти в книжках не можеш прочитати, це лише на власних помилках ти можеш зростати. Тому вважаю, що саме добре побудована система роботи з молоддю, з молодими аспірантами, вона допомагає їм правильно дійти до того моменту, коли вони зрозуміють, чи підходить їм викладацька діяльність і чи підходить їм наукова діяльність. Так, взагалі, мені здається, у нас у суспільстві є такий трішки хибний стереотип, що наукова діяльність, вона є надто відірваною від реального сектору. І я би хотіла заперечити, сказати, що так справді не є. Дякувати, що Україна також в цьому плані зростає, приймає кращий досвід, і бізнес поступово також розуміє, що наукова діяльність, вона може принести їм свою користь, і на основі цієї синергії справді народжуються найкращі, як на мене, проекти. Якщо брати суто мій досвід, то практичне застосування моїх ідей почалося ще під час навчання, знову ж таки, на аспірантурі. Це є обов'язковий етап захисту дисертації, коли ти маєш отримати довідку про впровадження своєї ідеї, моделі, стратегії, що там в тебе є із надбань основних наукових в дисертаційному дослідженні. Обов'язково якась компанія з реального сектору має надати тобі підтвердження, що вона оцінила твій здобуток, він справді є практично цінним і вони готові його імплементувати. Тому я вперше зіткнулася з цим ще будучи аспіранткою. По-друге, також в процесі вже подальшому своєї трудової діяльності нас часто залучають партнери з державних органів, які пишуть законодавство. Тобто обов'язковим етапом написання будь-якого законодавства є обговорення його з різними стейкхолдерами. І, зокрема, наукова сфера, та яка готує спеціалістів для певної галузі, вона також однозначно є дуже цінною стороною, думку якої треба вислухати, прошу вибачення. Тому доволі часто нас запрошують на подібні заходи, де ми маємо можливість ознайомитися ще із, так би мовити, сирими законодавчими актами, запропонувати якісь свої ідеї, можливо, якісь прогалини, які ми помічаємо, підкреслити. І потім ми зазвичай зустрічаємося в офлайн форматі, де знову ж таки і викладачі, і правники, і представники саме компаній, тобто якісь менеджери, Можуть в такому загальному діалозі дійти якихось кращих результатів і, врешті-решт, на виході закон виходить уже краще імплементований. Ну і, звісно, якісь сумісні проекти бізнесу та університетської спільноти, вони все більше в українському освітньому просторі стають популярними. Звісно, ми ще не дійшли до тих масштабів, якими оперує Європа, але тим не менше все частіше ця практика починає застосовуватися українськими компаніями, коли вони приходять до університетської спільноти і замовляють якісь дослідження або пропонують спільну роботу над певними кейсами, розуміючи, що якраз університетська спільнота і той ресурс зі студентів може справді також щось нове привнести, тому що це свіжі ідеї, тому що це спеціалісти, які добре розуміються у різних галузях, знову ж таки. І ось те, про що я на початку казала, системне мислення, воно теж є доволі цінним. <laughs> Ну, <laughs> напевно, найбільше досягнення – це, звісно, сам захист дисертації, тому що, мені здається, для кожного науковця це найважчий щабель. Ну і вже потім ти поступово рухаєшся кар'єрними сходинками, і кожна нова сходинка стає новим досягненням. А в межах своєї наукової праці, напевно, моїм найбільшим досягненням я вважала, якби змогла виграти якийсь справді відомий грант. Особисто, напевно, моєю поки що мрією це є грант ERC. Я б хотіла свою якусь ідею знайти на неї справді достойне фінансування і розвивати цю сферу, розвивати свою ідею і таким чином збагачувати українську науку. Ну, ідеями давайте так ділитися не буду, оскільки це, так би мовити, комерційна вже, да, можлива інформація, але з того, де я працюю, маю на увазі той сектор, який наразі на мене найцікавіший, це питання діджиталізації фінансових послуг і того, як реагує населення. Зокрема, я залучена до багатьох іноземних таких команд наукових, які працюють над адаптацією старшого покоління до діджиталізації послуг, ну і взагалі до того, щоб будь-яка різновікова аудиторія була готова до різних digital штук, digital додатків, які би могли покращити їхні різні сфери життя, і фінансову сферу, і краще працювання, кращу роботу можуть їм забезпечити, ну і взагалі покращити їхній рівень життя.